Слава Ісусу Христу! Я би попросив наших діаконів, яких сьогодні будуть рукопокладати, та їхніх дружин, сісти сюди на передню лавочку. Не часто нас кличуть, коли весілля, коли такі святкові події, то добре бути на виду, близенько. Ну, і їхні жінки, дружини, сядьте поруч із ними. Хочу нагадати, дорога церква, дорогі брати і сестри, що завжди служіння є святом. Тому що ми йдемо у дім молитви на побачення із тим, хто казав: «Оце я з вами до кінця віку». Ми йдемо на зустріч один з одним, щоб побачити лице один одного. Ми йдемо на побачення, на зустріч з Богом, хоча є Він усюди присутній. І кожне служіння – це свято, але сьогодні у нас особливе свято. Свято для церкви. Сьогодні у нас свято, коли ми будемо рукопокладати дияконів, які були обрані церквою уже понад рік, і вони пройшли випробувальний термін, і церква благословляє їх на це служіння і надалі. Хай Господь нас всіх поблагословить. Дорогі брати, моє питання до вас, як завжди, коли обирають, ми задаємо це питання на служіння, і коли вже посвячують, рукопокладають, чи обіцяєте ви бути вірними Господу Богу, бути вірними церкві, в якій ви служите, і бути вірними братерству, в якому ви живете і служите? Скажіть своє слово. Обіцяють. Слава Господу! Сьогодні ми маємо, наша родина має теж свято, ще одне свято, вже було нагадано. Нашій мамі сьогодні виповнилося 90 років, і в п'ятницю я відвідав її і кажу, яке для благословення для вас, мама, всі ваші діти будуть разом. Бо і Іван приїхав з тою ціллю, щоб привітати маму на декілька днів. Сестра Оля зі своїми дочками приїхала, щоб привітати. І кажу, всі діти будуть разом. Я не встиг доказати, вона каже, не всі. Кого? Марусі не буде. Ну, Марія моїй жінці і Івановій жінці ім'я Марія. Я думаю, яке благословіння для них, що вони стали не просто членами родини, вони сприйняті нашими батьками в родину як власні діти, як свої діти. Це благословення. Слава Господу! І тому навіть Михайло Степанович, він обіцяв, коли мамі було 88 років, каже, я прийду відсвяткувати ювілей ваш. Хоча мама в п'ятницю ще казала, якщо доживу. Воно так, якщо доживу до неділі, завжди, якщо доживу. Бог дав дожити, це благословіння для нас, для нашої родини, думаю, для церкви, в якій вона прожила, служила чоловікові, який також в цю церкву і в область вклав багато, багато праці, багато духовного служіння. Це благословення для всіх нас. Але сьогодні ми маємо служіння, коли будемо рукопокладати на служіння наших братів, брата Володимира і брата Юру. І заключне слово буде Михайло Степанович говорити. Я хотів би звернутися, можливо, це буде наставлення і для них, і для церкви наставлення. Написано у Післання до Єфесян у 4 розділі 11 і 12 вірш такі слова. Післання до Єфесян, 4 розділ, 11 і 12 вірш. І він отож настановив одних за апостолів, а одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пасторів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування Церкви Христової. Слава Господу! Це дуже цікаве місто. У нас в минулому році були вибори, та й вибори проходять. І тут написано, вроді ми вибираємо, а тут написано, отож він настановив. Це слово для мене є дуже значущим. Я був на одному із служінь, коли мали рукопокладати одного служителя, пастора. Один із служителів і встав і каже, ти знаєш, брате, що тебе чекає? Як тобі бути важко? Пастор, це мусорне відро, це тряпка, в яку ноги обтирають, це помийна яма. І ти мусиш це все раді Господа перенести. Але я думаю, за таку проповідь треба би каятися.
Якщо у нас є в церкві певні служіння, а я вірю, що не тільки пастор, диякон, проповідник, навіть хористи, навіть ті, що співають чи грають, це певне служіння в церкві. І я розумію, що служитель церкви – це Божий дарунок. Бог не може дати такий дарунок, який називається мусорне відро або тряпка, в яку ноги отирають. Дійсно, приходиться служителю пройти, пропустити через себе, бо люди зі своїми болями йдуть. Люди йдуть в церкву із своїми ранами, і ти вислуховуєш, що то впливає. Чому служителя, не дуже багато служителів досягають дуже аж такого віку? Хвороба, інсульт, інфаркт. Вони переживають це. І, дорога церква, слід розуміти, що служіння в церкві – це є Божий дарунок. Написано, Він настановив. Там 5 служінь сказано. Він настановив. Тому мені і всім нам слід сприймати служителя, пастора, диякона, проповідника як Божий дарунок для церкви. Це не означає, що ці дарунки є абсолютно досконалі. Служителі теж люди, служителі теж помиляються, їм треба підтримка, їм треба наставлення від старших служителів, які також повинні прислухатися, щоб служити Божому народу. Якщо так є, то хай нас Бог усіх благословить. Хай Бог благословить церкву, хай мир Божий, який написано вищий від усякого розуму, збереже і наші серця, і наші думки в Ісусі Христі. Написано в Божому Слові уже до служителів. Я буду читати з пастирських післань, тому що післання до Тимофія, післання до Титу – це пасторські післання, які написані молодим служителям, які написані Павлом і дають пораду, дають урок для служителя, як йому жити і як вестися із народом, з церквою, якій вони служать. Друге післання святого апостола Павла до Тимофія, написані 15-й вірш, написані такі слова.
Майже за взір здорових слів, ті, які від мене почув ти у вірі і любові, що в Христі Ісусі вона. Або це означає тримайся, тримайся, майже за взір здорових слів, тримайся здорової науки, яку ти почув від мене у вірі й любові, що Ісусі Христі вона. Найбільшим авторитетом для церкви і для кожного окремо взятого члена, тим більше для служителя, є Святе Писання. І тому апостол Павло дає до Тимофія, Божого служителя, таку настанову, майже за взір, тобто це хай буде для тебе взірцем, або тримайся здорової науки, яку прийняв від мене ти у вірі й любові, що в Христі Ісусі вона. Тримайся Божого Слова. Часто християни, і ми так є в молитві, кажемо: Боже, зроби, допоможи, вийди на зустріч. У нас є багато, багато бажань, які ми доручаємо Богу зробити, хоча деякі із них маємо робити самі. На таких служіннях, я нагадую, я був ще молодим, ще майже не був у служінні, був початківцем, проповідником, і я читав одну книжку. Один служитель описує і каже, прийшла одна сестра, чи сестра, чи новонавернена людина, і вийшла вперед, це було, не було служіння, пастор був на місці, чи перед початком було служіння, вона впала на коліна і почала плакати і так щиро молитися Богу. Можливо, була недосвідченою в молитві, але вона каже: Боже, забери мій табак, забери, вона була жінка, що курила, палила, забери мій табак, забери від мене табак. І вона плакала, плакала, аж почула на своїх плечах якусь руку. Відкрила очі, а пастор поставив руку на її плече і назвав її, каже: сестра, я чув вашу молитву, але хочу сказати вам, навіщо Богу ваші сигарети чи табак? Він не курящий і не жує табак. Ви це повинні викинути самі, а йому сказати: Боже, допоможи мені здолати цей недух. Вона зрозуміла. Дуже часто буває, що ми Богу кажемо: зроби це, що ми повинні зробити. Там вийди на зустріч, коли Господь хоче, щоб ти взяв, зібрався і, може, пішов на зустріч тій людині, про яку молишся, якщо це можливо тобі. Тому Тримайся здорових слів, які від мене почути у вірі й любові, що в Христі Ісусі вона. Післання до Тимофія, друге. Цікаві такі вірші, і, вірніше, до Титу, другий розділ. Післання до Титу, це також пастирське післання, другий розділ. Читаю перший вірш. А ти говори, що відповідає здоровій науці. Далі не буду читати, ви будете, браття, читати, і церква буде читати, але ти говори, що відповідає здоровій науці. Здорова наука повинна базуватися виключно на Божому Слові. Є хороші традиції, які пройшли певний час, і вони є хорошими, ми тримаємося їх, але вони ніколи не є вище Божого Слова. У мене традиція така, я виховувався в сім'ї батька, і так ми виховувалися, що щонеділі ми майже ранком їжу не вживали, а на спомин то точно не вживали їжу. Точно не вживали, навчилися, щоб перше прийняти причастя. Це добра звичка, але одного разу до мене підійшла, вірніше, я побачив, що сестра вроді така хороша, а вона не приймає причастя. Кажу, сестра, що у вас сталося, що ви на служінню, то... Ой, вибач, брате, каже, забулася я, що сьогодні в нас день спомину, каже, і я хватанула в рот, і вже не буду. Не зможу приймати участь, бо я вже хватанула в рот, щось, каже, вже поїла трошки. А я кажу, сестра, ви би не згрішили, бо не написано, що не можна. Є хороші звички, але коли їх люди вважають за традицію на рівні Божого Слова, це неправильно. Це неправильно, кажу. В інший раз, якщо таке повториться у вас, що ви десь забудете, а вільна ваша совість, можете приймати участь. Це не гріх. Це не гріх. Тому ми повинні триматися. Ти говори, що відповідає здоровій науці. Але кажуть, говорити файно всі можуть. Сьомий вірш, прочитаєте по порядку, але я сьомий вірш читаю, написані такі слова. У всім сам себе подавай за зразка добрих діл, у навчанні непорушеність, повагу і дальше. Перший вірш – говори, а сьомий вірш – подавай себе за зразка.
Щоб твої слова відповідали, твої діла відповідали твоїм словам. Говориш правильно і живи правильно. Щоб те, що ти говориш, перш за все, люди побачили в тобі. Бо інакше люди будуть називати нас лицемір. Говорить одне, думає інше, а робить третє. Хай не буде так у нас. Стараймося, досягаємо цього. 1 Коринфянам 4, розділ, перші два вірші, написані слова, я також бажаю зачитати ті слова. Нехай кожен нас уважає, якби служителів Христових і доморядників Божих таємниць. А що же шукається від доморядників? Щоб кожен був знайдений вірним. Є люди, які мають хороші таланти, а є ще талановитіші. А є люди, які розвиваються. Мені жінка каже, та дитина, каже, дуже погано співала. Вона співала, дитина не дитиною, не слуха не було. Але коли вона розвивалася, її дали в музичну школу, її дали на вокал. І вона тренувалася, тренувалася. І пройшов час, вона так виробила голос і каже, такий чистенький голос, так гарно співає. Бо вона розвивалася в цьому. І Бог хоче, щоб ми були вірними. Бог шукає собі вірних людей. Інколи ми шукаємо здатних людей, а Бог шукає собі вірних людей, а з вірних робить здатних. Тому хай Бог благословить нас в цьому. Слово «служитель», воно має честь. У нас дають, нас інколи називають, інколи я отримую від державної адміністрації листи, розумієте, і в тому листі написано, люди, добре, що так вважають нас. І пишуть «всечесніший Отче», ну і звернення, або вельми шановний владико, і ще по-іншому, всечесніший Отче. Думаю, добре, що вони гарно до нас звертаються, інколи можна не почути в церкві таке, хто ти такий, таке є також звання у служителя. Але дуже важливо, щоб ми показали себе вірними Богу. І я кажу, що служителі взагалі, один брат у вічності, який вже зараз є у вічності, я запам'ятав його такі слова, його таку настанову. І він каже, служителі діляться на дві категорії в церкві. Вони діляться, каже, на лікарів і ветеринарів. Служитель церкви ділиться на лікаря і ветеринара. Ну і пояснює, що то таке. Ну і той лічить, і той лічить. Ну, я зразу собі до кінця, коли перший раз чув, зразу собі не дуже усвідомив все. А він каже, і ті лікують, і ті лікують. Каже, звісно, ті людей, ті тварин. Я вже зрозумів. І ті допомагають, і ті допомагають. Але лікар, коли хвора людина, коли вже безнадійно хвора, то лікар дає надію. Він лікує до останнього подиху, і коли смертельно хвора людина помирає, він дає надію. Ми зробимо все, щоб ти жив. Ми будемо робити, щоб ти жив. А ветеринар, коли безнадійно хвора тварина, та каже, треба дорізати. Хай в нашому служінню із нас наші служителі будуть лікарі. Лікарі, які хворій людині, є багато хворих людей в церкві, які лікують до останнього і дають надію людям. Це благословення. Я відвідав одну хвору людину на рака. Ми поховали його. Молода людина, і в нього вже жлудок розпадався. Я його відвідав в Ужгороді і кажу, що ти казав доктор? Каже, зазвідав їм, що ми можеш їсти. Він через тиждень помер. А доктор каже, він уже радий такий вийшов, доктор каже, уже усього один їсти, лише дуже помаленьке. Вже желудка не було, але з тою ті пару днів він ішов до вічності з надією. Він не був членом церкви, був наближений, його жінка була віруюча, але йшов з надією. І я думав, як добре, як добре сіяти людям надію. Навіть в безнадійній ситуації, що ти маєш шанс, наш Бог всемогутній. Так працюйте, дорогі наші брати, і ви. І будете мати задоволення і щастя від служіння. І я читаю вимоги Божого Слова до диякона, перше післання до Тимофія, Третій розділ із 8 вірша. Це буде безпосередньо написано вимога до диякона, але разом з тим хочу сказати, це вимога до кожного члена церкви. Тому що хто є кандидатом на диякона, він має володіти такими качествами. Тобто цими качествами повинен володіти член церкви. Третій розділ першого післання апостола Павла до Тимофія, 8 вірш. Так само диякони мають бути поважні, недвомовці, небагато віддані вину, не соромнозахланні, такі, що мають таємницю віри при чистім сумлінні. Отже, і вони нехай перш випробовуються, а потому хай служать, якщо будуть бездоганні. Так само і жінки нехай будуть поважні, необмовливі, тверезі та вірні у всьому. Диякони мусять бути мужі однієї дружини, що добре радять дітьми і домами своїми, бо хто добре виконує службу, той добрий ступінь набуває собі та велику відвагу у вірі через Христа Ісуса. Це Божі правила, це Божий стандарт. Хоча сказати так, браття, несу служіння в області, кажуть, чи завжди відповідає диякон цим критеріям. Тут написано, який він має бути. Якщо церква має 3 роки, якщо в церкві є 10 чи 12 членів, і всього 2 чи 3 брати, попробуйте вибрати такого, щоб відповідав. Ми кладемо і доручаємо людині служити, яка тягнеться до Бога, старається, щоб росла у вірі. Можливо, ці якості вона може не мати всіх, але в майбутньому вона зростає у вірі і Божій благодаті. Так само і в нас ми можемо, навіть брати можуть себе де в чому себе осудити, де в чому то, Господи, можливо, цього рівня не досягаю. Але сьогодні Бог кладе свій стандарт. Досягаймо, і Господь нас благословить. Будьмо твердими у вірі. Хай Господь благословить вас, буде пісня ще. Михайло Степанович буде мати заключне слово проповіді. І в кінці буде молитва рукопокладення, молитва благословення, яку звершать уже місцевий пастор Михайло Степанович, ну і буду участвувати я. Хай ім'я Господнє буде благословенно. Богу слава. Амінь.